Українці, які планують запустити свій сайт в Польщі по товарному бізнесу, це інформація якраз от для вас, трошки полезної інформації, яку я дізнався. Дивіться, а ви, якщо будете планувати запустити свій сайт так само, як ви робили це в Україні, тобто, але просто перевести його на польську мову, то він у вас працювати 100% не буде. Він не буде вам приносити такі самі продажі. Ви будете зливати гроші на бюджет на рекламу, і на тому не буде результату, розумієте? Якщо ви плануєте відкрити свій сайт, то вам треба йти сюди до польських якихось фірм, які займаються адаптацією сайту, перекладом сайту і повністю пишуть текста і все інше. Тому що тут є своєобразний ринок, розумієте? І цей ринок має знати контора, яка на цьому ринку працює. Тому звертайтеся краще до них і запускайте таким чином сайт. Але я вам рекомендую реально, я от просто вам зекономлю гроші. Якщо ви займаєтесь якимось своїм товарним бізнесом і ви плануєте виходити на ринок Польщі, то просто вам треба виходити на Allegro. Ви відкриваєте фірму в Польщі, запускаєте магазин на Allegro, бо без цього ви не зробите, ну, не зареєструєтеся на Allegro взагалі, тому що на Allegro потрібна польська фірма. Ось. І там починаєте продавати той товарний бізнес свій, запускаєте там спочатку, а потім ви вже переходите на свій сайт. Це наступний буде крок, ребята. І це буде правильна стратегія, грамотна. Ви зрозумієте ринок, ви попрацюєте на ньому. На Allegro, по-перше, ніхто не знає, що ви український продукт. І ніхто не знає, що ви українець, бо комунікування з клієнтами мінімальне, тільки через чат. Розумієте? І поляки, вони краще куплять у поляка, я вам чесно скажу. Тому Allegro ідеальна площадка. І вона бере не таку велику комісію, ребята, 20%. Навіть якщо ви налаштуєте ще гарнішу рекламну кампанію, це буде 18%. Тому пройдете шлях спочатку на Allegro в тому товарному бізнесі, а потім вже запускаєте сайт. Ви вже тут в тому ринку поваритесь, ви все зрозумієте, як це все працює. І тоді запускаєте сайт. А запуститися на Allegro допоможе наш курс, який ми зробили з жінкою. Ми вже півроку тут працюємо на Allegro. Ми ізучили ту платформу і базово для новичка ми повністю зробили інструкцію, як виставити товар, як зареєструвати фірму в Польщі і вийти на перші продажі і виставити перший товар. Люди, які слідкують за моїм блогом, вони це все бачили, підписавшись на мною ще півроку тому, як я ріс на Allegro поступово-поступово і свій магазин розвивав. І зараз я вже маю стабільний дохід з Allegro, і далі я буду масштабувати, масштабувати і масштабувати. Також я тому всьому всю свою стратегію буду показувати в закритій телеграм-групі, там, де ми даємо доступ до тих, хто купив в нас курс. Тому, ребята, переходьте, в шапці профіля є ссылка, читаєте повністю, що входить в курс, і приймаєте рішення, купувати чи ні.